Мисливське питання або чому у середовищі красноградських мисливців та рибалок запанував розбрат та гучні суперечки. Саме ця тема була головним предметом обговорення розширеного засідання, яке відбулося цього тижня у великій залі Красноградського районного будинку рад. У дискусії щодо подальшої оренди мисливських угідь приймали участь голова районної державної адміністрації Роман Квартенко, голова районної ради Костянтин Фролов, голова районної організації Українського товариства мисливців та рибалок Сергій Огульчанський, представники цієї організації та голови первинних мисливських колективів. На початку зборів до всіх присутніх звернувся Роман Квартенко, голова Красноградської районної державної адміністрації.
Сама ситуация, когда по каким-то причинам, а я хотел бы сейчас выяснить причину, почему, зная о том, что в 2013 году заканчивается срок, да, окончания аренды, никто, ни один, никто, кто занимался, вы же, есть выборные какие-то должности, да, кто-то этим должен был заниматься, должны были еще год назад приступить к оформлению документов для того, чтобы подать на рассмотрение областного совета. И никто почему-то об этом даже не подумал.
Напередодні зборів за ініціативою Романа Квартенка була створена робоча група по вивченню ситуації щодо перезакріплення мисливських угідь. Робочу групу очолив Віктор Захожай, заступник голови Красноградської районної ради.
Звернення про мисливців, членів Красноградського УТМР та голів комісії.
Після детального аналізу так званого мисливського питання Віктор Захожай запропонував всім присутнім деякі висновки щодо подальшої долі мисливських угідь.
Згідно рішення третьої сесії 23-го скликання Харківської обласної ради народних депутатів від 29.09.98 року мисливські угіддя Красноградського району в кількості 84,4 тисяч гектар надані в користування на 15 років Харківській обласній організації УТМР. У відповідності до чинного законодавства України між Харківською УТМР і Харківським обласним управлінням лісового та мисливського господарства заключено договір про умови ведення мисливського господарства, термін якого закінчується 29 вересня цього року. Іншим користувачам на мисливських угідь на території району немає інших. У зверненні згадується ТОВ «Мисливець ЛТД», яке діє <clears throat> на частині угідь площадю 11 595 гектарів, що закріплено в договорі про співпрацю, який заключено з Харківським ООО УТМР по Красноградському району. Термін дії цього договору закінчується теж 29 вересня цього року. Красноградська УТМР не має і не мала закріплених за нею мисливських угідь в межах району. Більш того, вона і сьогодні не може претендувати на надання у користування мисливських угідь, так як її статутна документація не відповідає вимогам чинного законодавства, а саме статті 13 пункту 2 Закону України про громадське об'єднання, введеного в дію 1 січня цього року.
Питання про надання у користування мисливських угідь вирішується не Красноградським УТМР чи головою Гунчанським, а відповідними державними органами згідно статті 22 Закону України про мисливське господарство та полювання та статті 15 Закону України про тваринний світ та після подання необхідних на користування мисливськими угіддями документів. Громадська організація «Мисливське товариство Мартинівське» дійсно створено у відповідності до чинного законодавства України з метою займатися мисливським господарством на частині території Красноградського району, якщо ці угіддя будуть за нею закріплені. Переважне право на користування мисливськими угіддями надається власникам та постійним користувачам земельних ділянок. Робочою групою, затверджено розпорядженням голови Красноградської районної ради, значить, проведено засідання <clears throat> з розгляду вищеназваного звернення. На засіданні окремою темою піднімались питання щодо звільнення з посади голови Красноградського УТМР Гунчанського, так як, за свідченнями заявників, він узурпував владу та ігнорує їхню думку. 6 серпня 2013 року буде проведена конференція Красноградської РО УТМР, до повістки дня якої робоча група рекомендувала внести питання про недовіру голові організації Гунчанському, і прийняття рішення даного питання залежить від делегатів цієї конференції. У присутніх виникло цілком законне питання щодо неможливості претендувати Красноградської РО УТМР на користування мисливськими угіддями. Але угіддя можуть надаватися у користування лише юридичним особам, якою дана організація не являється, так як вона є лише структурним підрозділом Харківського ОО УТМР із, значить, понятно, громадські організації, які створюються згідно закону України про мисливське господарство та полювання, можуть мати в своєму користуванні не менше 3000 гектарів і не більше 35 мисливських угідь обласного земельного фонду.
Одразу після виступу Віктора Захожая з боку представників товариства мисливців та рибалок пролунали так звані зустрічні питання. Разом з цим мисливці висловлювали певну незгоду щодо інформації, яку запропонував голова робочої групи.
Ви кажете, що наша організація районна УТМР не є юридичною особою. Якраз вона є. У області 7 таких організацій. 7 таких організацій. Я дзвонив До главного охотоведа Стольников, значить, він сказав, ті, які мають юридичний статус, а це Зміївська, значить, Куп'янська, Ізюмська, Балаклейська, Зачепіловська, вони перезакріплюються самостійно, перезакріплюються згідно закону. Згідно закону. Закон гласить, що первоочередне право мають вже пользователі. Ми являємося пользователями, не новостворені організації. Якщо ми таке письмо дамо в цей термін, значить, дамо Мартиновському, дамо ОЛТД «Мисливець», значить, вони тоді по цьому письмі, що ми відказуємося від угідь, вони мають право. А так по закону на ці угіддя ми маємо право, на лісові, болотні і степові угіддя. Хоча закон не забороняє організовувати на території власників або землепользователь. Землепользователь.
Есть статья 21 закона об охоте и охотничьем хозяйстве, 21 статья четко говорит.
Правильно.
Я вам разрешите зачитать 2 секунды.
Конечно.
Не допускается пользование охотничьими животными и ведение охотничьих хозяйств без оформления соответствующих документов в установленном данном законном порядке. У них нету. Дальше. Условия ведения охотничьего хозяйства определяются в договоре, который заключается между территориальным органом и специально уполномоченным центральным органом исполнительной власти по вопросам лесного и охотничьего хозяйства и охоты и пользователем охотничьих угодий. Кто им разрешил? Уже 3 года они это самое, сами керуют, выставили охрану, никого не пускают. Где наши контролирующие органы? Здесь грубейшее нарушение закона.
Заключал не Агульчанский, значит, этот договор, заключила областная организация, что вам рассказываю, на 11 тысяч, это ЛТМ.
У нас есть в районе государственные службы, которые контролируют. В законе есть статья 8, это там ответственность это самое, государственной администрации, статья 9, это районные рады ответственность, и статья 10, это сельские советы. Почему никто не отреагировал на это, почему разрешили им 3 года пользоваться охотничьими угодьями? Они выставили охрану, туда же никого не пускают. Что это такое?
Это ви бачите, це ЛТМ, да?
Да, мисливець.
Да.
На каком основании?
Тому що не хватало грошей, які поступають, значить, у вашу організацію.
Які гроші? Насчет грошей еще надо разобраться. Организация получает полмиллиона денег.
Разобрались, разобрались.
Это самое. И такой организации ни одной нету. Статья, вот есть устав, я могу зачитать. Должна организация создавать, первое, базы отдыха, охотничьи базы, стрелковые тиры, стенды. Где они?
Заперечень немає.
Да что там рассказывать?
По созданому.
Сейчас, сейчас. Виктор, да, не, я понял, что вопросы есть, но, наверное, вопросы, скорее всего, это не к Виктору Дмитриевичу.
Вопросов очень много накопилось.
Виктор Дмитриевич, насколько я понял, возглавил комиссию, то есть и проработал все те документы.
Да.
3 года, я понимаю, уже действует одно предприятие на территории УТМР, так я понимаю? У вас есть договор между УТМР и тем хозяйством.
Конечно, да, надо разобраться. Во-первых, никто документы эти не видел. Где, кто там подписывал, чьи печати стоят, чьи подписи стоят. Это очень серьезный вопрос.
Сергій Огульчанський, голова районної організації Українського товариства мисливців та рибалок, на самому початку свого виступу наголосив, що товариство дійсно є юридичною особою. Далі голова товариства виклав своє бачення подальшого розвитку ситуації щодо перезакріплення мисливських угідь.
Якщо ми будемо йти у відповідності до требувань чинного законодавства, то ми можемо відповідним чином за определений термін привести всі наші документи в порядок і претендувати на закріплення мисливських угідь. Якщо ми цього діла не зробимо, ну вибачте, ви ж розумієте, ви люди серйозні, повинні розуміти, що ніхто на порушення чинного законодавства не піде. Ніхто не піде. Через те записано і в тому же самому законі про громадське об'єднання, стаття 31. Відповідальність державних чиновників за порушення цього закону. Оце те, що я хотів би, може я щось. А, ось, вибачаюсь. Значить, що касається мисливець ЛТД. Значить, Владимир Іванович читав статтю 21 закону. Ну він же ж опять же її читає, там же ж написано, користувачеві забороняється без відповідного договору. Користувач – Харківська обласна організація, і в неї є відповідний договор з Харківським обласним управлінням лісового господарства проведення мисливського господарства, яке діє до 29 числа.
Слід зазначити, що особливого пожвавлення збори набули саме після виступу Сергія Огульчанського. В його адресу пролунали не просто зауваження, а прямі звинувачення у скоєнні умисницьких дій, направлених далеко не на користь мисливської громади.
Большинство не знают ситуацию. Значит, первая ситуация состоит в том, председатель, он же глава районной организации Вогульчанского. Суть в чем заключается? Он это все дело вынашивает уже 4 года. Сначала был Хантер, когда он говорил здесь людям, говорит, верблюд, собака лает, а верблюд идет, а караван идет. Значит, дальше он сюда пригласил специально ЭО ЛТД «Мисливець». По какому праву? По тому праву, кто возьмет меня на квартиру, чтобы я у вас 2 месяца пожил? Пожалуйста, бесплатно. Никто. Это все за деньги. То, что он говорит, нет. Дальше идем. Значит, <clears throat> на этих кабанах у него уже поехала крыша конкретно. Открыто, грубо бреше. На украинское слово бреше. Значит, никаких вот письмо мне пришло. Значить, зазначеним законом про громадське об'єднання в прикінцевих та перехідних положеннях пункта 4 встановлено, що існуючі громадські об'єднання не потребують ліквідації. Це раз. Він нас подталкує туди. Поїхав в енний вторник. Люди дзвонять мені з області. Поїхав з двома юристами. Хто їх дав за свої гроші, він ці б не набрав. І рішають з Авдієвим, як би ліквідувати організацію. Тому що там є транспорт, тому що там є хата.
Значит, не перебивайте. Чего перебиваете?
Потом, потом, минутку, минутку. Не потребують ліквідації громадським організаціям надано 5 років для приведення статутів у відповідність до зазначеного закону.
З часом до мисливських зборів було запрошено Юрія Константінова, начальника управління юстиції у Красноградському районі. Юрій Константінов надав необхідні пояснення щодо деяких змін у чинному законодавстві.
По поводу, бо я вже объяснял, людям обращались, нового закона про громадські організації, которым предусмотрено, ну, що ну, неокремі підрозділи втрачають право юридичної особи. Ну там в законі в прикінцевих положеннях сказано привести у відповідність до чинного законодавства терміном 5 років. На даний момент громадська організація є юридичною особою, поки вона не скасувала ще, і вона має всі права і обов'язки.
Бачите, а зараз вона противоположна.
Не, ну я не знаю, я вам в законе говорю, что в законе. Да, но это не значит, что вы не имеете права или не должны.
Да.
Да, у вас есть голова организации, у вас есть статут, и вы можете решать самостоятельно в рамках закона и статута. Потому что первый закон для вас — это ваш статут. Керівник его кто? Есть голова. Есть голова. Він решає вопросы, він легитимный на данный момент, и все. А там это ваше право, потому что мы не имеем права вмешиваться в вашу деятельность. Я не могу вам рассказывать, это хорошо или плохо. Я могу по-человечески, но объяснить там какие-то закон, нормы его, но мы не имеем права. И по новому закону также управление юстиции утратило право проверки ну, громадських організацій. Ну, так.
Врешті-решт, після тривалих більш ніж двогодинних обговорень присутніми було прийнято колективне рішення про створення ініціативної групи у кількості 9 чоловік. Головою ініціативної групи було обрано Володимира Меднікова, члена районної організації Українського товариства мисливців та рибалок. Кінцевою крапкою зібрання стало рішення направити листа до Харківської обласної ради з проханням посприяти у перезакріпленні мисливських угідь.